Я кажу, що за цю кров, що пролилася, Хмельницький, піднімайся, бо якщо їм ми це раз подаруємо, простимо, так як ми вміємо і за нашої чого, чистого великого серця, доброго серця. Хмельницький, вставай, пролилася кров, так не можна бандитам простити це. І саме основне, хто, хто наші мирні хмельничани прийшли і тут же пролилася кров, серце згорає всередині.
Це дуже погано. Дуже погано і треба приймати якісь міри. Народ терпіти довго не може вже стільки.
Люди підійшли під С Б У, підійшли просто попросити, щоб відкрили да. двері і відчинили, і щоб до них вийшли. І почали стріляти. В жінці вистрілили в голову, і дво, дво, два чоловіка поранили.
Блін, як бомбу сюди кинув, то взірвалося.
Це біда, щоб дожитися в нашій країні такого, щоб вбивали людей. Вона ж нічого не робила, вона нічого, вона стояла, стояла, так, це могла бути я, могла б друга бути. Забили жінку на смерть. Ну, <laughs> я не можу розказати вам.
Стоять, стоять, стоять,
Причому же я?
За що, скажіть, за що?
Коридор нормально.
За що вбили людей?
Я веду його.
За що вбили людей? За що? Ми без нічого прийшли. Банду геть!
Треба зупинити це кровопролиття. Пішли бігом.
А хто йде? Це вам півгодини, півгодини. Телефон працюйте. Я вам обіцяв півгодини, півгодини ніхто не
І мені відомо, військова прокуратура внесла кримінальне провадження до реєстру. Для того, щоб вияснити цю ситуацію, треба обом сторонам заспокоїтись, дати можливість пропрацювати слідчі групи.
Люди, люди, люди не успокояться вже, бо вже...
Чому стріляли?
Я...
Як наші діти мучаться, інакше не може бути. Побачиш, як наші що діти гинуть наші. Нехай не йде, хай буде в підвалі. Хай
Ви що тільки що сказали? Що ви казали? Що ви будете перед людьми? Куди ви тікаєте?
Мене ж
Куди ви? Хто? Ви ж тільки що казали, що я буду для людей. Що ви тікаєте? Що ви тікаєте?
Я не тікаю.
Що ви тікаєте?
Я йду дзвонити до генерального прокурора.
Ви сказали, що ви будете...
Жінку!
Куди ви тікаєте?
Беріть мобільний, дзвоніть!
Там спецсвязь. Не можу я так дзвонити.
Що ви від людей? Я що ви? Ви що ви? Зараз вийде начальник, де він?
Ви вбили людей!
Хто вийшов?
Де?
Хто вийшов?
Він мене не пускає.
Ви зробіть одно нормально.
Ми ж вийшли, щоб іти дзвонити до генпрокурора.
Повішати сволочі.
Це його на наших дітей, які страдають.
Ми йдемо дзвонити.
Йдемо дзвонити до
Нам треба дзвонити. Пішли.
Нехай від... Ні, він скажіть одно.
Що ви думаєте, як людина з даного приводу? Що ви думаєте, як керівник даної структури? Місто Хмельницький.
На жаль, прикра, при, прикра подія.
Що далі? Вияснили, хто стріляв?
Будемо бачити, що поки не знаємо, хто стріляв.
Ну, ви ж...
Ми там на об'єкті не були.
Застосування зброї проти людей було.
Чому застосовували зброю?
Я на той час там, я на той час там не був і вам не можу пояснити цю ситуацію.
Ну ви зараз йдете від ес бе у, тобто ви в курсі, що сказали вам ес бе у?
Мені ніхто нічого не говорив.
Хто стріляв?
Я не можу сказати, тому що туди не дійшла слідчо-оперативна група. Слідчо-оперативна група не заходила.
Ну ви були в приміщенні?
Ні, не пустили мене в приміщення, не пустили, да.
Не
Да, не пустили. Ні мене, ні слідчу групу не пустили.
Тобто вони мають на то право вас не пустити в приміщення?
Да, я не здійснюю нагляд за військовими формуваннями. Прокурор області здійснює нагляд прокур... військова прокуратура, яка внесла в реєстр кримінальне провадження за фактом е, перевищення влади військовими Служби безпеки України.
Як вийти з даної ситуації, яка склалася на даний момент?
Тільки законі і шляхом переговорів.
А чому до цього часу от відбувалися певні переговори і до чого воно призвело? Як зараз урегулювати дану ситуацію?
Це не до мене запитання.
Ну ви як людина повинні ж бачити, є у вас своє бачення, правильно?
Я спілкуюся з людьми, я от виходжу, спілкуюся, даю їм відповідь по мірі можливості, вислуховую ті запитання, які задають.
Виходу з даного. І що пропонуєте людям?
І, результат, і результати бувають.
Ви як людина військова мали право відкривати вони вогонь?
Так.
Чому? Вони ж стукали тільки в двері.
Тому що це, це режимний об'єкт.
Ну вони ж мирно підійшли.
Там зберігається зброя. Розумієте?